Друге, не менш важливе питання вже для громади, це з приводу дофінансування програми здоров'я міста, а саме фінансування новоствореної юридичної особи, підприємство, називаємо так, підприємство під назвою Центр надання первинної допомоги. Була комісія, було дуже багато обговорень, і з цього приводу депутатський корпус проголосував та вирішив, що надати допомогу фінансову цьому підприємству на начальному етапі це буде найголовніше програмне забезпечення та початковий, скажімо так, склад для медикаментів, виділення грошей на медикаменти. А для чого все це робиться? Пояснюю так здалека, але слідкуйте за моєю думкою. Ми, депутатський корпус, також керівництво виконавчої влади та керівництво Чорноморської лікарні, хочемо, щоб в нас була лікарня зі статусом кластеру. Це надасть більше медицинських послуг для кожного чорноморця, більш широкий спектр, більш якісне обслуговування медичне та, найголовніше, більше фінансування від держави завдяки пакетам НСЗУ, Національної служби здоров'я України, охорони здоров'я України. З цього приводу один з етапів там є відокремлення від підприємства КНП «Чорноморська лікарня» Центру надання первинної допомоги. Перший етап юридичний ми вже пройшли, воно відокремлено і існує. Другий етап, тепер треба перевести лікарів з лікарні до центру первинної допомоги. З цього приводу було дуже багато якраз обговорень. Є для переведення три пункти. Перше – це купівля програмного забезпечення. Ми ж не пірати якісь, нам потрібно дійсно купити забезпечення. Воно, ліцензія не дешево коштує, майже 400 тисяч гривень. А потрібні вже деякі медикаменти, щоб вони вже були і їх правильно ревізувати, щоб вони там знаходилися і розуміти лікарям, з чим працювати. Є також там вже адміністрація, це все ми зробили. І третій етап безпосередньо первинки – це перехід лікарів з лікарні до центру надання первинної допомоги. І з цього приводу була дискусія, що коли зареєструються лікарі у первинці, вийде такий перехідний період, коли вони, можливо, залишаться без зарплатні. Тому що зараз, так як вони ще входять до лікарні, їх фінансує держава. Після того, як вони перейдуть до первинки, То вони вже не будуть фінансуватися державою на лікарню, а вони мають фінансуватися державою на первинку. І ось цей період перехідний викликає побоювання у там виконавчої влади, у менеджменту лікарні та первинки. І я хочу пояснити та запевнити мешканців Чорноморська. Найголовніше зараз все, що ми могли зробити, ми дали на програмне забезпечення, на медикаменти, на зарплатню, навіть, якщо не помиляюся, адміністрації, там 4 особи, якщо я не помиляюся, є. А з цього приводу тепер їхнє завдання самостійно зареєструватися через програмне забезпечення до НСЗУ і показати кількість лікарів, тобто їх повністю перевести разом з деклараціями пацієнтів. І таким чином, я думаю, якщо це буде зроблено до 1 вересня, і менеджмент буде якісний, організований, оперативний, то нам не прийдеться з бюджету міста виділяти кошти на зарплату чи, так би мовити, аванс лікарів. Лікарі відразу прийдуть, будуть зареєстровані і вже знову почне держава їх фінансувати. Ось у чому наша думка. А просто так давати, якщо не помиляюся, ну там різні називають цифри, ми навіть цифри не знаємо, від 1,5 до 3 мільйонів гривень щомісяця на лікарів. Тобто ми не знаємо кількість лікарів, які прийдуть, ми не знаємо кількість їхніх декларацій, ми не знаємо їхні ставки заробітні, ми не знаємо загалом фінансування, просто дати гроші, а просто тому, що просять, можливо, буде якийсь казус. Ну, це гроші, пробачте, бюджетні кошти. І ніхто просто так з депутатів, я вважаю, це правильна позиція, давати не буде. Якщо ж виникне наступне питання з приводу того, що там на момент вересня не буде зроблена реєстрація, не буде вона оперативна та якісно зроблена з того приводу, що лікарі знову будуть у підвішеному такому стані. Особисто я, як голова фракції Європейської солідарності, як член фінансової комісії, як депутат Чорноморської міської ради, повністю возлагаю відповідальність за це на менеджмент лікарні та первинки. Ще раз поясню, ми надали усі умови для того, щоб менеджери цих вже двох окремих юридичних осіб зробили все, щоб оперативно перевести лікарів і щоб у лікарів не було жодної проблеми з отриманням заробітної плати. Отож, якщо ця ситуація виникне, відповідальність я покладаю повністю і говорю щиро і прямо на них. Я ще це говорив вже неоднократно в соціальних мережах і говорив особисто, що це так і є і буде, якщо вони так зроблять.
Я це навіть можу сказати, що, можливо, це деякий навіть, можливо, такий саботаж, але це вже, мабуть, моя емоційна така оцінка. Але якщо так станеться, що лікарів переведуть, але нормально не зареєструють, вони будуть у підвішеному стані. Я ще раз наголошую, що це питання ми будемо обговорювати, і депутатський корпус не залишить лікарів без зарплатні. Ви що? Просто деякі і депутати заявляють, що давайте зараз дамо, бо, розумієте, не знаємо, як там буде, що ж ми такі дурні, які займають позицію робити все поступово, що хочемо кинути лікарів. Ні, такого не буде. А, до речі, тим депутатам, які піднімають це питання в сесійній залі, я запрошую особисто на фінансову комісію, одну, другу, яка до цього була, чи подивитися їх у трансляції, на майбутні комісії, та вникати у кон'юнктури, розбиратися та доносити свою думку на етапі ще обговорень, а не на етапі голосування. Сесійна зала – це не місце для великих дискусій та спроби маніпулювати. Хоч політика – це сплошна маніпуляція, але у цьому випадку, ну, вже все ці питання обговорили. Тож зараз ми надали всі умови. Хай керівництво КНП «Чорноморська лікарня» та Центру надання первинної допомоги працює. Який буде результат, ми з вами разом побачимо 1 вересня. Все, що могли зробити, ми зробили і надали.